День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві, набережна, річка Дніпро. Сьогодні буде риболовля. У мене нове фідерне вудлище і махова вудка. Буду намагатися цими двома вудлищами піймати сьогодні якусь білу рибу. А що з цього вийде, побачимо незабаром. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Отаборуюсь поволі, невеличкий балаган, так має бути. Обрав місце це. Воно не популярне серед рибалок, а мені воно дуже подобається. Ось ліворуч рибалки стоять. Навіть щойно один плітку піймав. І праворуч теж рибалки, вон там далі. Що сьогодні по прикормці, друзі? Основа буде прикормки. Це горох варений, перекручений на м'ясорубці. Приблизно пів кіло.
Далі ще в мене є пшоно, теж варене. Щось забагацько. Зараз все об'єднаю. Ще є ось така прикормка. Фідер шоколад. Все об'єднаю і буде мішанка. Знову професійний рибальський міксер. Ось такий. Шоколадна фабрика. І поруч горохова. Отакий аромат дивний, але приємний. Зараз мішанка хвилин 10-15 настоїться. Якщо буде засуха, додам вологи. Якщо буде заволога, додам прикормки сухої. А поки зберу вудлище. Днями був на тактичних закупах і придбав собі ось таке вудлище фідерне. S-River 3,90 до 150 грамів. Зараз хочу його перевірити, яке воно, як воно працює. Мені дуже цікаво. О. Годівниця 90 грамів. Монтаж простий, яким я користуюсь зазвичай. Фідергам, коралік, шок лідер, ще один коралік, на ньому припончик невеличкий і застібка. Зараз зроблю стартовий закорм приблизно 5-7 годівниць. Повідець поки не одягаю. Чуть не забув. Оце дідовство зняти треба. Не, до речі, воно. Підставки нема. Забув вдома.
Одягнув вже повідець довжиною приблизно 50 см. Наживка сьогодні в мене ось така. Ось така комбінація. Кулька пінопласта, білий опариш і забарвлений в червоний колір. Із наживки в мене сьогодні тільки опариші. Ось такі. Білий, забарвлений червоний. Течія з'явилась поволі. Ось якесь дідовство несе. Голуби тут як тут. Підгодую трошки. Зробив перше закидання. Ось так от. Поставив на плесак. Сюди на сходи. Ручку, чекаю клювання. Інтервали буду робити між закиданнями приблизно 2 хвилини. На годиннику 16:20. Кому цікаво, сьогодні 3 вересня. Чекаю клювання. Я відмовляюся в це повірити. Дивіться, дивіться, друзі, яка риба клюнула. Це якась фантастика. Як так вона могла клюнути? Це жах. Ось такий бичок. 4 см. Але риба дещо поміняв, а саме зробив довший повідець. Близько метра довжиною, можливо, трохи більше. Можливо, риба десь в товщі води стоїть. Перевірю зараз. Хто б запитав, гачки використовую ось такі. Шостий номер. І жилка 0,14. Ось така. Все попросту.
Зараз розкладу махову вудку, буду намагатися половити маховою вудкою. Можливо, тут буде крупніші бички. Маємо першу рибку, друзі. Плітка. Ось така дрібна. На вудку. Розклав вудку, почав ловити. Ось така дрібна. Клює. Декілька бичків піймав. Це перша плітка. На фідер нічого поки що. Година риболовлі за мною, друзі. Дивіться, друга риба. Бичок. Це бичок, але дуже дрібний. Нічого не поробиш. Вже повідець довший зробив. Але все одно клює дрібна риба, дуже дрібний бичок. Це вже не смішно. Це вже не смішно, друзі. Ось така риба клює на фідер. Це жах. Жах якийсь. О, бандьорик такий клюнув. Маю рибку. Здається, плітка підійшла. Водить, водить. Гарна. Ось така. Але дрібна. Не хоче евакуйовуватися. Треба допомогти. Буде жити. Сьогодні третє, завтра четверте. Завтра я уїжджаю, але в мене буде декілька годин половити. Завтра ще прийду на пару годин, скоріше за все. Сьогодні щось ніяк риба не хоче клювати. Ще одна. Ну, це дрібна. Дуже дрібна. Де ж крупна? Крупна не хоче клювати. Ще одна рибка. Здається, знову плітка, але вже крупніша. Сюди вискакує. На берег вискакує. Ось така. На вудку клює. Не відмовляється, клює ось така рибка. На фідер не хоче.
Ось така клює і все. Крупніше поки що нема. Не беру таку, дуже дрібна. Буде жити. Маємо рибку. Але дрібна. Ось така плітка. Почала клювати. Вечірній кльов. Це вже крупніша рибка. Гарна плітка. Ось така. Цю вже можна забрати. Непогано. Беремо. Знервована пані. На вудку щойно ось така клюнула. Гарно. Вечірній кльов розпочинається, друзі. Ось така. Цю вже можна забрати. Беремо. Ще одна рибка. Невеличка, але є. Ось така, ладно. Опа. Ось така клює. Напевно, на цій рибці, друзі, буду закруглятися. Ось так. На цій рибці буду закруглятися. Похвалитися нема чим, улову в мене великого нема, але декілька рибинок мені вдалося піймати. Ось так. Зробилося темно. І ось остання рибка, друзі, на сьогодні. Дочекався я її, вже хотів уходити, але ще зробив декілька закидань, ось така гарна плітка клюнула. На цій рибці буду остаточно закруглятися. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд, всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі вже комари заїдають. Скоріш за все, завтра.
Ось мій улов, що вдалося піймати. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Па-па, наразі.